Всім привіт! І сьогодні ось переплітаю цю серветочку. Я її розпочала плести ниткою тонкий акрил молочного кольору. Але вона у мене стала не круглою, а овальною робитися. Я думала, що я зробила десь якісь помилки. Ні, все чітко йшло по схемі. Ну, вигляд мені не сподобався, тому я взяла ось ці ниточки. Ага. Так, я їх називаю, вони мені схожі на 10 номер нитки, і також називаю тонкий ірис. І розпочала виплітати ось цією ниточкою. Так що, ну, буду дивитися, що вийде. Я думаю, должна получитися кругленька. Вже дуже уважно йду. Хоча я там також там не було помилок, але я так і не зрозуміла, чому вона зробилася овальною. Так що не підійшли ті нитки, мені не сподобалось, переплітаю. Ось я трошечки переплела і буду дивитися, що воно буде получатися. Так що ось такі справи получилися з цією серветкою. Якщо пам'ятаєте, я казала, що мені потрібно ось це коло для іншої серветки. Я її трішки пізніше покажу. Я трішечки по цьому колу, ну там свій малюночок буде, я розпочала її плести. Там у мене все, виходить, по колу йде. Там я вже майже ось на оцих рядах іду. І там, поки вона не витягується, а вона кругла робиться. Чому так вийшло на тих нитках, не скажу. Ну ось, поки плету тут. Можливо, там може інший узор. Але якщо тут клітинки, все пораховано, все йде в Не скажу, не знаю, чому так вийшло. Ну, вигляд її зовсім мені не сподобався. Можливо, треба було вам показати, що воно виходить. Ну, чомусь я якось так зробила, розплела швиденько і почала плести ось цю. І сьогодні буквально ось я трішечки сплела, тому що вчора все-таки думала, а може ця кінцівка, може воно як трішки щось роздивлялася, де помилки, вже вчора пізно було. Хотілося її закінчити, цю серветку. Але ні. Так що зупиняюся на цьому варіанті. Надіюся, в мене все вийде і все вийде. Ну, сьогодні таке коротеньке відео, тому що більше я нічого сьогодні не показую. Буду, ну, зрозуміло, я підтягую і ті роботи, але оця серветочка, вона мені зараз потрібна. І сукня — це дві такі роботи, які я хочу чимнайшвидше зараз закінчити. Все інше я підтягую, так як вам і розказувала, йду по плану. Ну, все, ну, в середу покажу, до середи ще декілька днів, там вже покажу, куди я продвинулася з картиною «Марія». Ну і також кожний день я по плету потрішки, як і обіцяла вам, так і продовжую плести покривало і килим-доріжку. Так що, так, і ту серветочку, там, де я показувала з трояндочкою, сердечко з трояндочкою, також там є трішки зміни, вже вам покажу тоді. Ну, все, гарного настрою, бережіть себе, а я буду працювати, що в мене буде виходити, і завтра вам вже покажу, що виходить. Всім пока-пока, бережіть себе. Ще раз гарного настрою. До завтра.